Працює логопедом, а у вільний час готує сухі борщі та супи для військових. Рівнянка, яка займається з дітьми з особливими потребами, вирішила допомагати захисникам. Готує сухі перші страви. У її меню налічується 4 види супів та борщ. Тисячі пакетів вже передала на фронт. Як готує, бачили мої колеги.
Мої троє дядьків, вони воюють, і вони воюють на передовій. Один з них вже встиг навіть побувати в полоні і повернутися з цього полону. І я розуміла, що я хочу теж щось робити. Тут я вранці встала і кажу до чоловіка, буду сушити суп. Він каже, що? <laughs> Я кажу, ну суп буду сушити. Він каже, почекай ще раз, що ти будеш робити? Кажу, суп буду сушити. І вже ввечері він мені купив сушилку нашу першу.
Так, з літа минулого року Марія почала виготовляти сухі борщі та супи військовим на фронт. Ідеальний рецепт, розповідає, вдалося віднайти не відразу.
Я подзвонила до свого друга, кажу, що хочу сублімувати продукти. Він каже, що ти хочеш зробити? Я кажу, сублімувати <laughs> продукти. Кажу, поможеш? Він каже, поможу. Каже, починай сушити. Ми дивилися з ним, чи карамелізується, наприклад, та сама цибуля, що відбувається з продуктами, чи вони потім вбирають в себе воду, чи не вбирають в себе воду. Ну, тобто дивилися абсолютно все по ситуації, і він, будучи на війні, цей мій друг, він створив ці рецепти.
Коли ж рецепти 5 перших сухих страв були пропрацьовані, волонтерка почала шукати людей, які б усе це передавали на фронт.
Передаю через Олічку Мацнєву. Вона працює з військовими, ну, тобто поряд з військовими вона є волонтером, вона передає це все саме тим людям, які цього потребують. Вона його розвозить, тобто машини їздять постійно, і вона це все везе по всій лінії фронту, по всій Україні, ну тобто і нуль, і абсолютно селища якісь віддалені.
Ці супи споживають військові в польових умовах, де неможливо розводити вогонь. Кажуть, що це зручно та швидко.
Дякую Маші і всім тим, хто долучився до збору. Добрий воїн, ситий воїн. Все буде Україна!
До слова, виготовляє сухі страви Марія не одна.
Є жінки, які сушать поряд зі мною, які працюють по ночах. Це мами особливих дітей, я є сама логопедом. Ці мами, вони нічим не можуть допомогти, тому що в них наскільки насичене життя, вони мають давати психокорекцію своїм дітям, тобто вони постійно в русі, в них постійно якась реабілітація чи будь-що. Тому вони по ночах це все роблять, щоб допомогти, щоб ми це все абсолютно разом склали цей суп-борщ. Допомагають мої колеги по роботі, допомагають мої друзі дуже, допомагає моя родина.
Просто зараз Марія готує чергову партію сухих супів та борщів. Після того, як нарізала відповідним розміром овочі, викладає усе на сушку. Через декілька годин складає готові висушені продукти у відра.
Далі ми будемо все розкладати по відрах.
Тому що воно не може знаходитися на відкритому повітрі, тому що будь-яка волога, продукти в себе її вбирають і вони стають непридатними для використання.
Коли ж усе висушене, починається процес пакування супів та борщів, які поїдуть до бійців на фронт. Для цього Марія відважує на вазі кожен інгредієнт, після чого з допомогою вакууматора запаковує готовий до споживання суповий або ж борщовий набір, обов'язково додаючи в кожен такий пакуночок етикетку з побажаннями.
Військові можуть використовувати просто гарячу воду і запарювати приблизно на 10-15 хвилин в гарячій воді. Можуть проварювати приблизно теж займає 10-15 хвилин.
На сьогодні військові отримали тисячі пакетів із сухим борщем та супами від рівненських волонтерів. Серед них друзі, рідні та близькі Марії. Лише минулого місяця на передову поїхало більше 200 пакетів.
Ми могли б працювати швидше, якби, наприклад, у нас була б ще одна сушильна камера, тим більше такої якості, як ця, тому що ті домашні, вони жахливо шумлять, вони беруть більше електроенергії і в них немає такої температури, як в цієї сушилки. Ми з радістю приймемо будь-яку допомогу. Це можуть бути спеції, приправи, це можуть бути, крупи, це може бути свіжий овоч або уже оброблений овоч, тобто висушений.
Наразі у меню Марії налічується 5 перших сухих страв. Серед них борщ та 4 види супів. До кожного також додає сушене м'ясо. Каже, відповідно до побажань військових, перші сухі страви зможе ще урізноманітнити. Ольга Данілюк, Павло Стацюк. Новини Рівного.